Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні я вам покажу, як е, зробити практичне завдання до минулого уроку. Створимо порожній проєкт. Назвемо його "Практичне завдання один". Створити. Е, Отже, нам потрібно створити чотири сцени. Е, Головне меню, рівень, пауза і кінець. Меню. Так. Рівень. Пауза. Кінець. Так. Почнемо з головного меню. Е, Додаємо фон, прямо як в минулому відео. Так. І зробимо дві кнопки: старт і вихід з гри. І також у рівні повинні будуть е, стояти монетки. Ми це все пройдемо. Так. Кнопка. Стане кнопки. Розміщуємо кнопку на сцену. І додаємо ще одну. Вийти. Вийти. Додати поведінку, кнопка стане кнопки. Додаємо. Е, Створюємо подію. Якщо старт натиснуто, е, то перейди на сцену рівень. А якщо натиснуто вийти, то тоді вийти з гри. Е, Головне меню готово. Тепер можна приступати до рівня. Спочатку створено е, головного героя платформера.
Квадратик такий буде, зелененький. Надамо його поведінку. Персонаж платформера. Розміщимо на сцену. Додаємо платформу. Поведінка, платформа. Розміщимо так, нехай буде. Отак. І зараз додамо ще кілька монеток. От. Спрайт. Монета. Намалюємо його. Таку жовтовату. Так. Ну, нехай так буде. Три монетки можна додати. Тепер зробимо рахувальник монет, лічильник. Так. Створимо зміну для нашого лічильника. Редагування змінних сцен. Вот. Число для лічильника. Так, тепер налаштуємо наш текст під змінну, щоб він показував її значення. Вибираємо лічильник, текст і вказуємо нашу змінну для лічильника. Тепер додаємо нову подію. Якщо наш головний герой зіткнеться з монетою, то тоді видалити монету. Так. І змінити нашу змінну лічильник плюс один знак модифікації. Так, перевіримо, як воно працює зараз. Все чудово працює. Одну монетку трохи пониже поставимо. І зараз е, спробуємо зробити кнопку паузи. Пауза.
Так. Сіровату таку зробимо. От так от. Надаємо поведінку кнопки. І розміщуємо. Якщо кнопка пауза натиснута, е, то тоді призупинити оцю сцену та запустити нову пауза. Вибираємо. Ну що, е, рівень готовий, в принципі. Переходимо до паузи. Тут можна вивести повідомлення, що це пауза у нас. Розмір сто нехай буде. Так. І зробимо кнопку для повернення назад. Так. Малюємо спрайт. Ну, нехай. Додаємо поведінку кнопки. Не забуваємо. Розміщуємо на сцену. Тепер додаємо нову подію. А якщо кнопка назад натиснута, а, натиснуто так. Додати дію, інші дії. Тоді сцена. А, зупинитися і повернутися до попередньої сцени. Пауза готова. А тепер ми зробимо таку подію, при якій, якщо ми зібрали три кнопки всі, то перевести нас на сцену кінець. Так. Отже, змінні для цього вибираємо значення змінної для лічильника дорівнює три. Тоді додати дію, сцена, змінити сцену і на кінець. В сцені кінець можна вивести повідомлення, ну, що ти молодець просто. Такий зелененький колір.
Молодець. І зараз потестуємо, як воно працює. Так, отже, старт. Все нормально. Молодець. От, все працює. Е, кнопка "Вийти" також працює. Все. Отже, практичне завдання готово. До побачення.